Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні про угорський акацієвий мед. Цей особливий вид меду офіційно зареєстрований як гунгарікум з 2014 року. Є дві обставини, які роблять угорський акацієвий мед особливим. Це унікальний клімат Панонського басейну та просторі акацієві ліси Угорщини. Величезні плантації акації, що зростають в унікальному кліматі Карпатського басейну, роблять угорський мед з акації особливим. У інших регіонах просто немає акацієвих лісів таких розмірів. Мед з угорської акації – це легкий, м'який, не надто кислий мед із запахом квітки акації. Його відтінки коливаються від майже безбарвних до ледь жовтуватих. І завдяки високому вмісту цукру він не кристалізується протягом багатьох років. Завдяки чудовій якості акацієвого меду він протягом десятиліть є затребуваним експортним продуктом з Угорщини. І трошки угорської мови. Бджола. Méh. Бджолина королева. Méhkirálynő. Оса. Darázs. Джміль. Pószméh. Шершень. Lódarázs.